Доброго раночку. Не виходила 3 дні, ви знаєте, не було часу зовсім. Зовсім я не знаходила час для зйомок. На роботі, прийшла з роботи, бистренько побігла в зал, тому що я ж не була в залі, і я 2 дні підряд займалася в тренажерці. Понеділок і вівторок підряд. Тільки вчора, в середу, я зробила собі вихідний, сьогодні четвер, і я знову йду в спортзал, тому що потрібно наращувати свою форму, <laughs> забула, як сказати. Так, ну все одно, я рада всіх вас бачити, я рада, що ви за мною сумуєте, я за вами також сумую. І кожен день в голові промовляю, що я хочу з вами поспілкуватися, я хочу вам щось розказати. Ну, просто розмовні відео, ну, можливо, вам не цікаво буде знімати. Хотілося б розбавити розмову і якимось <laughs> показом те, що ми любимо, або secondhand, або так просто те, що я хочу вдягти. У мене така ідея. Я хочу зняти, що я хочу вибрати собі на осінь, на зиму, в чому ходити цей сезон. Тому що цей сезон начебто і не такий довгий, хоча він довгий. І все одно потрібно виглядати, якби, щоб собі подобатись. Не обов'язково іншим, а головне собі подобатись. Так, зараз я йду в теплому светрі, в цих штанцях, що я з вами купувала. Вони мені так сподобалися, але я їх підшила трішки. Вони були занадто довгі. Я пішла раз в них на роботу, вони мені були дуже довгі. І я вирішила трішки їх підшити, тому що, ну, довгі, ну, я їм на них наступаю, мені так не подобається. Тому зараз я ще надягну щось поверху і покажу вам, як я вдягнуся. І ще я ношу свою кепі. Хто був раніше зі мною, я показувала, як я її купила в секонд-хенді, ту кепі, і вона мені і там зайшла, і зараз я ношу її з задоволенням, мені подобається. Тому що іноді, ну, не знаю, як у вас, а у мене так часто, що я міряю в примірочній, ну, там в секонді чи в мас-маркеті, ну, десь в магазині, мені так все подобається, я так чудово себе почуваю, а коли приходить час носити цей одяг, його вдягаєш і думаєш, хай Бог милує, <laughs> на що я його купила, і мені його вдягти мені зовсім не подобається. Ну, можливо, це тільки в мене так, ну, таке є. Марсік, ти мені допомагаєш, мій помічник. Він ревнує, мабуть, що я <laughs> з вами спілкуюся, не з ним. Щас я покажу, що я вдягну поверх.
Так, показую вам перший варіант. У мене є така стьобана куртка, я її вже ношу багато років, навіть не пам'ятаю скільки, ну, років 5 це точно, можливо, трохи більше. Але вона мені подобається, вона така стьобана-стьобана. Також купувала її в секонд-хенді дуже давно. Дуже вона гарна. Я її хотіла продати, ніхто не купив, я вирішила залишити собі, тому що вона дуже класна. Багато в мене таких речей, які я не розумію, чому їх не купують. Вони дуже класні, вони круто, круто міксуються, круто стилізуються, але я не розумію, чому люди не бачать потенціал в цих речах. Чому я не залишаю все собі? Тому що я не можу його все переносити. Все класне, все чудове. Ну, не знаю, можливо, люди не розуміють, як його стилізувати, як воно виглядатиме на фігурі. Ну, от оця куртка мені дуже подобається. Так, наступне, між чим я обираю, зараз покажу. Наступний варіант – це моє таке пальто кімоно. Я його також купувала дуже давно. Ще навіть ці пальто не були модні, не були актуальні. Бачите, тут такий воротник цікавий на зараз, на теперішній час. Я його купила, ну як, давно, так, років 5 точно назад. Тоже в секонд-хенді, вон це вовна, рукавчик широкий, такий, як зараз модний, і такий крій зараз дуже модний. І я оце вибираю, що мені надіть. Мені те подобається, це подобається. І також я це пальто намагалась продати, але ніхто не захотів купувати. Я думаю, ну, не хочуть люди, не розуміють, то я залишу собі, тому що я розумію, що це дуже круто і дуже красиво. Ну, це, звісно, більш елегантно виглядає, більш так красивіше, да, згодна з вами. <laughs> Думаю, що вам також здається, що це... Ну, хоча і куртка також чудова. Ну, все, буду їхати, мабуть, я оце пальто я беру. Не знаю, мені подобається воно. Все, всім гарного дня. Поїхала на роботу, тому що вже час. <laughs> Уже час виїжджати. І ще ж не все. Я ж не показала свою кепі. Ну, коротше, отак я виглядатиму. І сумочка. Ну, сумочку вже, що там, сумочку будь-яку. Ну, мені подобається мій картузик. Як зараз кажуть, кепі, хоча це картузик просто. І не холодно, і красиво. Все, тепер точно все. <laughs> Всім гарного дня.